Позавчора вийшла новина про Фламінго, що там ракета, а сьогодні вийшла новина, що НАБУ проводить розслідування проти виробника цієї ракети. Я думаю, там, може, вони хоч скомунікують друг з другом. Спочатку Фламінго класна ракета, а на наступний день вже розслідування роблять. І в нас так завжди ми презентуємося якусь там суперкласну технологію, а вона до фронту не доїжджає, тому що в основному я час свій проводжу з хлопцями на передових позиціях або на місцях їх розосередження. І от про ракети, от ті там Паляниця, інші назви, ніхто там не чув. Вони як воювали з сімерками дронами, вони так і воюють з сімерками дронами.
От, до речі, це запитання до Ілімдара.
Зараз
Наскільки часто до вас доходили в вашу мобільну вогневу групу передові якісь технології, чи це кулемет і стріляй?
Ні, ну це кулемет і стрілять, там ігли, стінгери старі були. Ну і, і дрони там, да, дуже слабо доходять, чесно кажучи, але хлопці, благодаря, завдяки дякую волонтерам, які ще підключаються і допомагають дуже потужно. І мій побратим, брат кримський татарин, Сірі Вовки, якщо ви чули, вони теж БПЛА вже працюють з дня повномасштабки, вони самі роблять і самі знаходять це, от эти, от, да. Прикро, але вони самі.
Надходить суто практичне запитання, і, напевне, теж і Владлен Нікітін, і Святослав Дубина на нього дадуть відповідь. Владлен на підставі безперечних знань, Святослав на підставі аналізу. А саме запитання, чи можемо ми виготовляти далекобійних дронів і ракет не менше, ніж наш ворог? От я пригадую нещодавно, ну, в історичному масштабі, Україна вироблятиме мільйон дронів на рік. Це які дрони?
всі.
Всі, так.
Ми можемо виробляти всі види існуючих дронів. Ми можемо виробляти більше, ніж Російська Федерація. Ми можемо виробляти краще або набагато краще, ніж вони. Але для цього є певні обставини та умови, котрі повинні бути виконані з, зі сторони, по-перше, державного регулювання, по-друге, зі сторони е, суспільства, а це основне, тому що у нас влада, основ, основою влади є народ. І тому народ повинен прийняти рішення для себе. Ми тут хочемо виграти цю війну або воювати, просто щоб воювати і потім писати, яка у нас погана мобілізація.
Зараз я спробую вгадати, про що запитує Людмила, коли звертається до Святослава. Я, до речі, вгадав, що наступним має бути Святослав. Пане Святославе, ви воювали ще задовго до, очевидно, задовго до двадцять другого року. І запитання може полягати в тому, наскільки змінився характер бойових дій, зокрема дій е, з неба і нашої протиповітряної оборони. Які перспективи ви бачите?
Характер війни постійно змінюється, і після повномасштабного вторгнення швидкість змін війни стала, ну, майже катастрофічною, тому що якщо там ще в двадцять другому, в двадцять третьому і навіть в двадцять четвертому вона, характер змінювався раз, раз на рік, то зараз в двадцять п'ятому році він змінюється постійно. І я можу сказати, що ми катастрофіч-, катастрофічно запізнюємося з нашим розвитком, з нашим масштабуванням. Я наполягаю, що тут і Владлен правильно сказав, що е, застосування новітніх ідей, технологій, так, нам е, дуже допомогли Захід з, там, з тими ж Хаммерсами, іншими атакамсами. Але е, думка українців, винаходи е, були, ми намагалися вижити, застосовували ті технології, які не застосовував ворог, але проблема в тому, що ворог е, швидше береться на озброєння, масштабує, збільшує кількість. І от ви задавали питання, чи зможемо ми на рівні воювати. Звичайно, таку кількість ми не зможемо зробити, тому що Росія вкладається набагато більше, фінансує. Якщо брати там попередні періоди, навіть двадцять четвертий рік, фінансування десь в Росії було близько ста двадцяти мільярдів, у нас там сорок з хвостиком, тобто в три рази менше. Тому ми не зможемо порівнятися, але масштабувати найкращі практики, а вони є, вони є і в бойових підрозділах, і в підрозділах, які застосовують новітні технології. На жаль, ну, я ж ще раз повторюся, що ті, у кого фінанси, і ті, у кого управління, вони надто повільно це роблять. У нас застосовуються і в захисті повітря зараз комплексні системи, системи наведення, які дозволяють за рахунок зв'язку з радарів і мобільних вогневих груп застосовувати. Але, наприклад, це не розповсюджено, це, знову ж таки, ініціатива окремих частин мобільних вогневих груп, які входять в взаємодію з фондами, які допомагають отримати ці новітні розробки і застосовувати. Ми катастрофічно відстаємо. Перше, фінансування.
Дякую, Святославе.